Я би хотіла ще звернутися до наших мешканців. Тут в основному зібралися всі пенсіонери. Це люди, які користуються пільговими рейсами. І якщо от уже узагальнити і сказати, у нас до вокзалу, до вокзалу зараз на сьогоднішній день у нас їде одинадцять пільгових рейсів. одинадцять пільгових рейсів, які розтягнуті зранку до вечора. У нас до Височанки їхало сім рейсів, з першого лютого ми додали восьмий рейс. Була проблема, люди звернулися, ми цю проблему вивчили, побачили, що дійсно всі пенсіонери не вміщаються, і ми додали ще один рейс. Пільговий рейс. У нас до Підгірок на сьогоднішній день їде сім пільгових рейсів. Шановні пенсіонери і мешканці, які зібралися, пільгові перевезення, вони є надскладні, я розумію, але якщо десь по якомусь маршруту є у вас прохання і ви бачите, що треба ще додати один рейс, ну ми ж для того і працюємо, щоб врахувати всі ваші побажання. Так як ми зараз додали на Височанку, ми можемо розглядати будь-який інший маршрут. Коли у нас будуть садово-городні ділянки, у нас на Височанку буде курсувати чотирнадцять рейсів в день. Пільгових. Я говорю зараз тільки з вами за пільгові рейси. Якщо є потреба ще додатково в якомусь рейсі, ну, будь ласка, прийдіть до нас по-людськи, скажіть, ми не вміщаємося. Руслана Богданівна, дайте, зробіть обстеження, і ми подивимося, і по можливості додамо ще один рейс. Ну ми ж не відмовляємо, кажемо, ні, ми вас возити не будемо. Ми вивчаємо це питання, і, як правило, люди як звертаються, вони звертаються дійсно по потребі.
А ну тихонько, тихонько.
Але от сьогодні ми зібралися, і я не чую жодної пропозиції стосовно того, що ви десь хочете якийсь рейс додатковий. Перевезення село, перевезення село, ми не можемо втручатися у перевезення між Калушем і селами. Цим займається райдержадміністрація і районна рада. У них другого лютого там сесія, ви можете до них іти так, як до нас приходили. А що стосується міських перевезень, ми готові співпрацювати. Я просто хочу нагадати, я працюю уже з транспортом з дві тисячі восьмого року. Я прийшла, коли по місту їздили Івеко, коли їздили жовті автобуси, перероблені з грузових бусів.
Ми це все замінили. Ми дослухалися до всіх побажань людей. Ви згадайте, як на Залісся пільгові автобуси їздили п'ятниця, субота, неділя. На сьогоднішній день ми маємо чотирнадцять пільгових рейсів під час садово-огородніх е, робіт. Я розумію, що це легко махнути рукою, але це теж була проведена відповідна робота, і це враховувалися ваші побажання. Люди дзвонили, ми додавали. Таке саме було у нас по Глібова. Довший час ми не могли вирішити то питання, але уже при проведенні конкурсу у дві тисячі чотирнадцятому році ми додали і цей маршрут. Ми додали цей маршрут, хоч він є збитковим, він є дуже складним маршрутом, але він їздить. Цей маршрут є. І тому на сьогоднішній день я би хотіла чути, де є, на якому, в якому напрямку є така нагальна проблема, щоб ми могли допомогти.